Патріотизм – це поняття не лише зі сторінок підручників, а в реальному житті нині вивчає сучасне молоде покоління. Адже про це потрібно не лише говорити зараз, а вже потрібно в цьому жити. Бо про те, що країна в небезпеці, знають всі від старого до малого. Тож і заради збереження кордонів і цілісності держави готові прикладати зусилля всі гуртом. Любимо, віримо, чекаємо. Саме такі побажання лозунги виготовили студенти технікуму харчових технологій для воїнів АТО. За рік війни майже у кожного колективу чи навчального закладу вже намітились якісь підшефні батальйони і частини. У технікуму це добровольчий батальйон Нацгвардії імені Кульчицького. От і зараз вже вкотре через смілянських хлопців, що від'їжджають у зону бойових дій, передають допомогу.
У нас тихо, у нас спокійно, але це тільки завдяки тим бійцям, які там зараз стоять в тому холоді, під тим вогнем і стримують ворога. Ми повинні допомогти всім, чим ми можемо. Ми будемо і надалі збирати для них допомогу, ми будемо і надалі збирати якісь кошти. Є в нас така думка, що будемо, можливо, робити сухопай, борщові сушені набори і так далі, і інші речі, які нам по силам.
Велику подяку за постійну підтримку отримала навзаєм вся громада технікуму. Воїни не майстри говорити, але їх кожне слово від душі.
Дякую, що допомагаєте, бо, ну, будемо так казати, без вас би багато б чого б не здійснилося. Ну, так, не знаю, всі живі, здорові наші хлопці передають вам самі найкращі вітання. Не знаю, я не вмію балакати. Моя справа друга трошки зараз на даний момент. Дякую вам всім від чистого серця.
Посильну допомогу у технікумі не припиняли збирати з серпня минулого року. У закладі вже навіть сформувався дієвий клуб волонтерів, що згуртовує на добру справу учнівську та викладацьку команду.
Цього разу ми теж зібрали посильну допомогу і зібрали 5 тисяч гривень. Частину ми вже передали волонтерам на придбання транспортного засобу. Автобус ви потім побачите. Частину ми передаємо зараз.
Також до Дня Валентина не залишили воїнів без привітань, тож для кожного виготовили символічні сердечки. Майорітиме на передовій і державний прапор із побажаннями від усієї технікумівської громади. Готуючись до цієї відправки благодійної допомоги, студенти, як мурашки, щодня зносили до закладу такі необхідні на фронті речі. Тепер же такими ж вервечками все вантажать у автобус, що повезе весь цей крам на передову.